Серйозні руйнування конструктиву, зокрема пошкоджені сходові марші та повністю знищене внутрішнє обладнання, що відповідає за підйомник. Такою була ця дев'ятиповерхівка в Салтівському районі після прильоту. Зараз про ті наслідки лише у згадках місцевих. Після відбудови конструктиву та виконання внутрішніх оздоблювальних робіт під'їзд фактично отримав друге життя. У будинку встановили новий сучасний підйомник європейського зразка, безшумний, просторіший і значно зручніший для мешканців.
Ця дев'ятиповерхівка пострадала від прильоту. Пострадали будівельні конструкції, пострадала шахта ліфту, пострадав сам підйомник, все обладнання постраждало. Після відновлення будівельних конструкцій була відновлена шахта ліфту і було замінено все підйомне обладнання. Зараз тут встановлено сучасний ліфт і нове обладнання. Також тут встановлено новий диспетчерський зв'язок для того, щоб було зручно зв'язуватися з диспетчером при екстрених ситуаціях.
Ваш виклик прийнято. Диспетчер відповість вам найближчим часом.
Доброго дня, механік. Мене добре чути? Мене добре чути?
Добре чути вас.
Все, дякую.
На жаль, зараз бувають перепади напруги. Із-за цього виходить наше обладнання з ладу. На Салтівському районі із-за цього вийшло з ладу двадцять п'ять ліфтів. З них чотирнадцять згорілі основні електродвигуни і одинадцять трансформаторів. Ми працюємо над цією проблемою. Зараз уже чотири ліфти відновлено роботу з основними двигунами. Якщо людина при перепаді напруги застрягла у ліфті, потрібно зв'язатись з диспетчером. Якщо неможливо зв'язатись, треба подзвонити на п'ятнадцять шістдесят два чи сімсот двадцять п'ять двадцять п'ять двадцять п'ять. Це наш телефон Харків міськліфт. І наші бригади приїдуть і визволять вас з пасажирського ліфту. Просимо всіх харків'ян дбайливо відноситись до ліфтового обладнання. Ми так працюємо максимально, щоб все працювало у штатному режимі.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.